Щоденні виїзди до гарячих точок Донеччини вже стали буденністю для екіпажів «Білий Янгол». Проте така буденність у будь-яку секунду може перерости у найекстремальнішу поїздку у їх житті. Цього разу знову під кулями янголи їдуть рятувати мешканців Катеринівки та Красногорівки.
Сьогодні наш план з білими янголами Мар'їнського напрямку – це побувати в селі Катеринівка. Там ми забираємо дитину, підлітка з мамою хворою. Після чого ми їдемо на Красногорівку. Там у нас також є виклики на евакуацію, плюс є розвезення гуманітарної допомоги, а саме корм для тварин.
Зруйнована логістика – найважче питання сьогодні, адже кулі криють дороги та поля уздовж проїжджих частин. Кожного разу поліцейські їдуть з одним великим бажанням – повернутися живими.
Ми знаходимося в селі Катеринівка. Був обстріл, адміністративне здання, було попадання, розрушений второй поверх, перший поверх, вибите скло.
16-річний хлопець, що все ж таки виїжджає зі своєю хворою мамою, каже, нікуди не тікав з початку війни. І сьогодні найбільше мріє про те, що декілька років тому здавалося покаранням.
Так що, ви виїжджаєте сьогодні?
Я по-любому.
Про що мрієш зараз?
Учиться. Поступить кудись на якусь учебу. Ну, а автослесарь хотів. Или на токаря. Ну, тут нічого реально робити. Тут страшно, тут в любой момент может прилететь и уже не выжить. Зачем сидеть и дітям же самим? Їм це не надо лучше бачити.
Воронка від касети на городі та понівечений уламками будинок – така реальність життя мешканців села Катеринівка.
Ці вікна побило, у двері, бачите.
Бачу, бачу, да.
Тогда було страшно, это пипец.
А це що ви позаклеювали?
Да, собаку вбило.
У вас?
Ну, тут. Ну, ось воронка от касети. Ось ж дивіться, ці осколки. А я якраз на вулицю тоді в той момент виходив. І мене папа отак, я чую, в небі зривається, і чую, летить отак. І я, коротше, папа бере мене так за шкірку, кидає на пол, і почали обстріли, і ці осколки, теж вікна попадали, я в комнаті в себе знаходив.
Складнощі полягають і у тому, що зараз знайти потрібну адресу евакуаційному екіпажу у Красногорівці важко, адже ні номерних знаків, ні нормальних доріг у місті уже немає.
В Красногорівці ще не так просто знайти адресу, на яку викликали евакуаційну групу. Тут навіть дорог немає, одні напрямки, все заросло травою і більшість будинків зруйновані. Тому от зараз ми Намагаємося з хлопцями знайти вказаний будинок.
Тікати з рідного дому завжди надзвичайно складно. Проте мешканці прифронтових регіонів повинні зрозуміти, що ніякого безпечного життя поруч з ворогом не може бути. Поліція вчергове закликає мешканців Донеччини евакуюватися, поки не стало занадто пізно.